Усім привіт! Сьогодні я записую для вас своє чергове відео про моє життя з брекетами. Хотіла б нагадати, що сьогодні рівно два тижні, як я вже ходжу з брекетами. Два тижні тому я зняла своє перше відео, залишу тут посилання на попереднє відео, якщо вам буде цікаво, можете подивитися. Так от, я думаю, що оскільки пройшло вже два тижні, я вже маю що сказати про свої відчуття, про те, як я звикала до того, що тепер я ношу брекети. От, і поділитися з вами таким своїм поки що невеликим досвідом. Хочу сказати про те, що а, я перед тим, як носити брекети, також ознайомилася з усіма можливими відгуками, передивилась дуже-дуже багато відео на YouTube. От, і можу сказати, що мої відчуття, коли я носила брекети перші чотири дні, тобто чотири дні, як говорили більшість людей, що це буде дуже боляче, неймовірно, зуби будуть боліти, хитатися, неможливо буде нічого їсти, то ці чотири дні я пережила дуже-дуже навіть вдало. Тому що в мене, я не можу сказати, що в мене був такий біль, що я просто не могла терпіти, що я пила різні знеболювальні засоби, такого не було. Звичайно, звичайно, був біль, але він був досить терпимий, вночі я спокійно спала, тобто в мене не було такого, що я не можу заснути, бо мене болять зуби, не можу сидіти, не можу думати, не можу ходити, тобто такого в мене не було. Тому я вважаю, що, не знаю, чия це заслуга, чи це тому, що моя брекет-система, як я вже казала, вона є індивідуальною під мої зуби, і, відповідно, можливо, ця дуга є настільки індивідуальна, що вона мінімально рухала мої зуби в перші два тижні. А можливо, в мене просто больовий поріг такий, що я могла це все нормально терпіти і не приймати ніяких додаткових знеболювальних засобів. Але я вважаю, що це дуже-дуже добре. От, я кожного дня там просиналася зранку, я чекала, поки вони будуть боліти зуби. Звичайно, вони боліли, але я знову ж таки кажу, що я могла навіть забути про цей біль. Тому я думаю, що це дуже позитивний момент. От, а перші, скажімо так, тепер я перейду до наступного пункту, який буде стосуватися мого харчування упродовж цього періоду, а саме двох тижнів. В минулому відео я не згадувала, зараз, думаю, варто про це згадати, тому що це дуже важливо. Коли мені поставили брекет-систему, лікар-ортодонт сказала, що через те, що в мене глибокий прикус, так, тобто верхній ряд зубів значно находив, заходив за нижній ряд зубів. От, а, то вона мені на два верхніх зуба, центральних, перших, вона мені поставила зсередини дві пломби. Зсередини.
Призначення цих пломб, воно полягає в наступному, в тому, щоб коли я прикушую, щоб я не змогла верхніми зубами торкатися до замочків на нижніх зубах. Тобто, по суті, ці дві пломби, вони зупиняють мій прикус на такому рівні. Зараз я вам покажу, такому. От, тобто, я коли прикушую, я, в мене е, кутні зуби взагалі не торкаються один до одного, тому що їх зупиняють ці дві пломби, які на верхніх е, двох зубах. І, по суті, коли я прикушую, я відчуваю тільки два верхніх зуба. Я спочатку не надала цьому якогось великого значення, але вже в перші дні я зрозуміла, що це така досить велика проблема. Тому що мені лікар сказала, тому ти спочатку не зможеш їсти ніяку тверду їжу. Добре, нехай би так і було. Але проблема в тому, що я взагалі не могла їсти ніяку їжу. Я маю на увазі те, що жувати я взагалі нічого не могла, оскільки зуби, кутні зуби, вони в мене не змикалися. Тобто вони, коли я прикушувала, вони не торкалися один до одного. І це була така досить велика проблема. Ну і вона зараз продовжує існувати, тому що ну, у мене досі залишилися ці пломби. Лікар сказала, що вона буде їх підпилювати по мірі вирівнювання зубів. Тобто, я так розумію, коли в мене прикус стане нормальний, не глибокий, тоді мені заберуть ці пломби повністю. І тоді я зможу жувати нормально кутними зубами. Зараз це поки що виглядає наступним чином. Всю їжу, яку я їм, я перемелюю. Тому я зразу раджу запастися всім людям, які бажають собі встановити брекет-систему, блендерами чи іншими подрібнювачами. У мене, дякувати Богу, був подрібнювач. Я перемелюю все. От уявляєте собі, все повністю. Тобто те, що навіть, звичайно, що картопляне пюре таке дуже ріденьке, я можу їсти. Решта я все перемелю, навіть супи, тому що все-таки крупи потрапляють і доводиться як би не як, але жувати. Тому мені в допомогу прийшов мій пристрій, мій подрібнювач, який допомагає мені їсти абсолютно все. Тобто це мені не заважає їсти все. Звичайно, їжа на вигляд після перемелення вона не є дуже привабливою, але з цим можна жити. От, і, звичайно, я дуже слідкую за тим, щоб не було великих перепадів температури в їжі, тобто, щоб не було гарячого відразу холодного, холодного відразу гарячого. Також дуже холодне і дуже гаряче окремо я не вживаю. Тобто або охолоджую чай, або навпаки нагріваю щось з холодильника.
В принципі, це такі основні поки що відчуття на сьогоднішній момент. Тобто зараз у мене больових відчуттів як таких немає взагалі. А, єдине, точно, я забула вам сказати про ще один такий неприємний момент, з яким я стикнулася, це те, що мені дуже знадобився віск, який мені дала лікар. Тому що я от в перший день, мені було незручно і незвично, що я трошки шепелявлю, я намагалася говорити, багато говорити, щоб розговорити якось свою мову, щоб намагатися приглушити ці свої глухі шиплячі. От, і я, відповідно, оскільки в мене є чужорідний предмет в роті, я собі натерла губу знизу, зліва і зверху. У мене такі досить сильні були рани, я потім наступного дня приклеїла собі до тих зубів, до тих замочків, які мене терли, приклеїла собі воск. Ну і, власне, цей віск я ношу уже два тижні, тобто кожного дня я на ці, на цю і на цю частину наклею собі на декілька зубів віск. Він мене дуже спасає, він дуже згладжує відчуття, мене там в тому місці нічого не тре. Я думаю, що перестане терти тоді, коли заживуть ранки, там ще зовсім маленькі такі залишились вони. От, але сьогодні я без цього воску, тому що він у мене закінчився. Сьогодні повинна купити нову упаковку. От, тобто це ще один такий неприємний момент, окрім болю. Мені здається, що навіть біль був не такий сильний, як біль від того, що мене мої замочки натерли мої, мою слизову губів. От, в принципі, на цьому, я думаю, можна закінчувати. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть, я з радістю вам на всі запитання відповім. Також, якщо вам відео сподобалося, ставте пальчики вгору, мені буде дуже приємно. Все, дякую всім за перегляд, до наступних зустрічей, побачимось!